Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І у наступні хвилини ми обговоримо європерспективи України із гостем нашої програми, заступником директора центру імені Разумкова Валерієм Чалим. Вітаю вас, пане Валерію.
Вітаю вас.
Пане Валерію, 10 грудня Рада міністрів Європейського Союзу має обговорювати, яким чином, як був організований виборчий процес в Україні, як підраховували голоси українських виборців, і від того залежатиме доля євроінтеграції України. Якою може бути оцінка Ради міністрів, на вашу думку?
Я згоден з вами, що дійсно це важливе питання на сьогоднішній день. Будуть аналізуватись внутрішньополітична ситуація, включно із тим питанням, яке ви сказали. Хоча саме в питанні виборів, скоріше всі очікують рішення вже офіційно остаточні висновки організації, яка цим займається більше, ОБСЄ, зокрема Бюро з демократичних інститутів і прав людини. Але саме цей орган Рада ЄС, яка зараз збереться в форматі Ради міністрів закордонних справ, буде аналізувати ситуацію з точки зору подальшої стратегії взаємовідносин України, зокрема підписання угоди про асоціацію. Це не буде остаточне рішення, очевидно. Вже зараз відомо, що пропозиції наступні. В принципі, вікно можливості буде відкрито на наступний рік. Розглядається можливість підписання угоди про асоціацію, яка є дуже важливим кроком для України, як перший інтеграційний, реальний інтеграційний крок з Євросоюзом. На саміті Східного партнерства у Вільнюсі, це листопад наступного року, але при цьому говориться і про певні критерії, які повинна також Україна виконати для того, щоб вийти на ці часові рамки. Тут є
Які критерії, якщо вже згадали?
ці критерії, так, ці критерії відомі, вони були озвучені Кетрін Ештон, верховним представником з питань безпеки і зовнішньої політики, і паном Барозу, як очільником Єврокомісії. Вони стосувались трьох основних позицій. Перше – це зупинення вибіркового судочинства політично мотивованого в Україні. Друга позиція – це проведення реформ, реальних реформ відповідно до порядку денного Асоціації України Європейський Союз. Це те, що діє на сьогодні, крім угоди про партнерство і співробітництво. І третій момент – це звучало раніше як проведення чесних, прозорих виборів парламентських. Сьогодні позиція звучить дещо скоригована, тобто це робота над помилками, по суті, по проведенню виборів.
Вже є оцінка результатів виборів.
Є попередня заява, яка була зразу після дня голосування, є проміжний висновок ОБСЄ, який більш жорсткий, який враховує ситуацію після голосування, включно з тими 5 округами, по яким будуть перевибори, очевидно, і з іншими проблемними округами. Вона більш жорстка. Я думаю, що вона не покращиться, не пом'якшує. Хоча все-таки в Європі очікують якихось сигналів, в тому числі стосовно покарання, ну реально покарання тих, хто порушив закони України, кримінального переслідування. Тому що сьогодні прокуратура продовжує розгляд цих справ, і думаю, що це також було би певним сигналом не так для ЄС, хоча це також важливо, але для України на майбутній період, щоб ті члени виборчих комісій, які допускали такі порушення, ті представники державних структур, які це робили, щоб вони все-таки понесли якусь відповідальність.
Угу.
І мова не про те, який ступень цієї відповідальності, мова про те, щоб ця відповідальність наступила, щоб порушення законів і нехтування принципу верховенства права було відповідним чином виправлено.
Угу.
І я думаю, що і президент Віктор Янукович про це заявляв публічно, і тому я думаю, що це питання вже принципове. В будь-якому разі,
Принципове і прізвище, що були конкретні покарані люди, а не взагалі от імітація процесу.
я думаю, очевидно, да, я думаю, очевидно, що потрібно продемонструвати, що порушувати виборче законодавство, порушувати закони України – це неправильний шлях. Другий момент – виборчий кодекс. На жаль, не спромоглися зробити це до парламентських виборів. Тобто кодекс – це зведення всіх законів, які регулюють виборчий процес. Це важливо і для наступного періоду, президентських виборів. Зараз це елемент, який також розглядається дуже так прискіпливо з боку Венеціанської комісії і з боку Європейського Союзу. Європейський комісар Штефан Фюле говорив, що саме цей момент буде також прийнятий до уваги зараз.
А принципово для там європарламентарів, за якою системою житиме Україна надалі, тобто виборчий кодекс, ви сказали, все треба об'єднати, так? Закони, підзаконні акти в один документ. А чи принципово, щоб збереглася, наприклад, пропорційна мажоритарна система в Україні, чи ні?
Принципово інше, ні, це не вимога, з одного боку, не є такою жорсткою вимогою. З іншого, досвід України показав, і це враховується Венеціанською комісією, враховується представниками, політиками Європейського Союзу, що повернення до змішаної системи, мажоритарно-пропорційної, вона не покращила ситуацію. Навпаки, ми всі з вами є свідками, що саме порушення на мажоритарних округах були найбільш очевидними. Тому що по пропорційній частині це набагато складніше виявити, а от по мажоритарним округах це було явно. Тому повернення України – це перше, а друге, адже після такого компромісу влади і опозиції були зроблені кроки Через правові механізми, через Конституційний суд, через інший механізм, зміни правил гри вже напередодні виборів. Тобто виборчий кодекс, він для того це робиться, для того, щоб стабільні були правила, щоб ми не змінювали кожен раз законодавство під вибори задля інтересів певних груп осіб. Тому, ну, але важливіше, як це імплементується, важливіше, як виконуються закони. Тому що насправді будь-яка система, вона може бути ідеальною, але якщо вона не виконується відповідним чином, якщо порушуються норми і правила, тоді ніяка система не буде працювати ефективно. Моя власна думка, потрібно все-таки реалізувати, ну, як це не дивно, це останній варіант такий серйозний, який ми не використовували в своїй історії. Це те, що було заявлено президентом України Віктором Януковичем, як кандидатом в президенти в свій час, введення пропорційної системи з відкритими списками. І те ж саме підтримується сьогодні опозицією. Я думаю, на часі буде в новому складі парламенту саме зміна, в тому числі закони про вибори.
Пане Валерію, чи стане зрозуміло після 10 грудня, після того, як збереться Рада міністрів Європейського Союзу, коли відбудеться саміт Україна-ЄС? Тому що почули ми заяви від українських чиновників, одні посилаються на те, що католицьке Різдво там Європи вже відзначають, немає часу, коли провести саміт Україна-ЄС. Інші аргументуються тим, що в нас міністри зараз з приставкою виконуючих обов'язки. Тобто, що насправді заважає провести саміт Україна-ЄС на сьогодні?
Ну, до такого офіційного пояснення я можу ще додати сніг на вулиці і погодні умови перельоту до Брюсселю. Це також можна використати.
Але ви чули про такі заяви?
Я іронічно це кажу, тому що я вважаю ці заяви несерйозними з точки зору аргументів, тому що всім уже було відомо давно, що саміт, який має відбутися в цьому році, згідно угоди про партнерство і співробітництво між Україною і ЄС, це діюча угода, саміт – це інструмент, він, мабуть, відбудеться. Але зараз, ну, знайдено спільне таке рішення, що немає з чим виходити, по суті, взаємно на саміт, тому він переноситься далі на лютий чи на весну вже, залежно від ситуації. Але я думаю, що це все-таки, ну, не дуже добре для нашого діалогу на найвищому рівні, але не критично. Він має відбутися, але головне, з чим ми туди вийдемо. Головне, з чим ми туди вийдемо і який порядок денний обговорення в Брюсселі, бо наступний саміт в Брюсселі. Тому, відповідаючи на ваше питання, я скажу, я не сприймаю таких пояснень, як експерт, знаючи реальну ситуацію.
Пане Валерію, ще одна заява, яка була зроблена десь кілька тижнів тому першим віце-прем'єром Валерієм Хорошковським, що співпраця з Митним Союзом, вона суперечить чинному законодавству України, закону про засади внутрішньої та зовнішньої політики. А потім Микола Азаров поїхав до Москви, виправдовувався. Але після цього вже от буквально нещодавно, кілька днів тому, з'явилася інформація від прес-служби глави держави. В Туркменістані Віктор Янукович заявив про можливу співпрацю з Митним Союзом. От чому думки наших високопосадовців, вони так різняться за своїм змістом?
Ну, по-перше, ви сказали, що перший віце-прем'єр-міністр говорив про співробітництво.
Угу.
Я уточню, я чув цю заяву, він говорив про неможливість входження інтеграції одночасно в Митний Союз і в Європейський Союз.
Угу.
Адже дійсно в законодавстві України, про законі про засади внутрішньої і зовнішньої політики прописана мета членства в ЄС. Там немає слова «Митний Союз». Тому я вважаю, що він тут був абсолютно правий.
Угу.
Я не вважаю, що треба було прем'єр-міністру виправдовуватись. Це виглядало, ну, скажу так, сумнівно з точки зору позиції, тому що дійсно все було сказано правильно, а те, що співробітництво з Митним Союзом можна розвивати, з країнами Митного Союзу, це також очевидно. Економічне співробітництво на ринку 60 мільярдів торгівлі – це важливий елемент. Але це не значить, що треба приймати рішення про входження, інтеграцію. Загроза така сьогодні є. І після заяв президента України стосовно можливості приєднання до певних положень та Митного Союзу, в реалізації формули 3+1, ситуація ще більш заплуталась. Тому що, наскільки я знаю, Росія не сприймає такої половинчатих кроків. Вони хочуть мати Україну повністю інтегрованою в це євразійське об'єднання, а в майбутньому Євразійський Союз. Ну, мабуть, іде вироблення позиції остаточної. Тому, можливо, і в владних колах є різні підходи. До речі, я нагадаю, що ця історія – це як дежавю. Колись були такі ж самі позиції діаметрально протилежні тих же персонажів, Валерія Івановича Хорошковського, Ніколая Івановича Азарова, стосовно питань єдиного економічного простору, Світової організації торгівлі. Тобто це не дивно для України. Тобто нічого, на жаль, у нас поки не змінюється. І я думаю, що є різні позиції в владному таборі стосовно рішень інтеграційних в майбутньому. Хоча я хочу їм нагадати, що якщо вони будуть приймати такі рішення, спочатку вони повинні змінити нормативно-правову базу в Україні, проголосувати відповідне рішення в парламенті, а не як інакше. А новий склад парламенту, я думаю, буде більш складний для маніпулювання, ніж була каденція попередня. І стосовно питань, які розділяють країну. Це питання інтеграційне, питання мови, питання гуманітарні, вони розділяють країну. Тому очевидно, що рішення буде прийматись наступного року. Сподіваюся, що це буде рішення про підписання угоди про асоціацію. І сьогодні як експерти, представники громадськості, ми щойно зробили таку заяву, звернення до очільників Євросоюзу підтримати підписання в наступному році угоди про асоціацію, адже ця угода потрібна не персонально нашим керівникам, а всьому українському суспільству.
Оскільки ви згадали про парламент наступного скликання, сьомого скликання, то, на вашу думку, цей парламент, він буде більш проєвропейський чи більше проросійський?
Знаєте, якщо проаналізувати позиції виборців, які привели політиків до парламенту, то вони різні, регіонально навіть різні, але в цілому, якщо брати загальну картину, можна сказати, що більшість і громадян України, і виборців цих політичних партій, ну, можливо, за виключенням комуністичної партії, частково в партії регіонів є більше прибічників євразійської інтеграції. Так от вони дають такий мандат парламенту на підтримку європейської інтеграції. Я думаю, що треба, я би порадив в парламенті одне з перших питань розглянути заяву таку спільну про підтримку європейської інтеграції, звернення до наших партнерів в Євросоюзі, зокрема підписання угоди про асоціацію і свої зобов'язання. А зобов'язання, до речі, містяться і в попередній рекомендаціях парламентських слухань, де я також брав активну участь, де є вимоги виконання певних позицій з боку уряду, парламенту. І треба все-таки зробити аналіз, хай уряд прозвітує, що зроблено, і тоді висловити спільну позицію і влади, і опозиції стосовно євроінтеграції. Я думаю, це питання може об'єднати, а не розділяти.
Угу. На завершення нашої розмови дуже коротко, але принциповий момент. У нас ухвалили закон про біометричні паспорти, він там по-іншому називається, але суть залишається та сама. А чи зможуть безперешкодно в такому контексті їздити українці до Європи? Чи треба вже буде мати новий паспорт? Дуже коротко.
Ну, коротко прозвучала інформація лобістів цього закону, що потрібно вже з літа мати біометричні паспорти. Ця інформація не відповідає дійсності. Українці, які мають паспорти діючі, будуть їздити так само, поки ці паспорти не завершаться.
Угу.
Але якщо буде безвізовий режим на 90 днів, тоді вже будуть потрібні нові паспорти біометричні. Але це перспектива не одного року.
Зрозуміло, дякую вам за розмову, пане Валерію. Нагадую, що це була думка заступника директора центру імені Разумкова Валерія Чалого. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.